Державний музей-заповідник «Хутір Надія». Проект підготував учень 11 правового 2 класу комунального закладу ліцей науковий Кропивницької міської ради Платонов Олександр. Хутір Надія – одна з найбільш унікальних історико-культурних пам'яток України та гордість Кіровоградщини. Садиба Хутір Надія заснована у 1871 році класиком української літератури, видатним драматургом і театральним діячем Іваном Карповичем Тобілевичем. Земля Івану Тобілевичу дісталася у спадщину від його дружини Надії Карлівни Тарковської. Саме на спомин про неї Іван Карпович дав назву садибі, яка стала родинним гніздом і його творчою майстернею. Спочатку сім'я Тобілевичів вела тут скромне власне господарство, з того часу зберіглися батькова хата і стара чумацька криниця. Після повернення з трирічного політичного заслання навесні 1887 року Іван Карпович оселяється на хуторі та вирішує перетворити його на мальовничий куточок рідної природи, за його власним висловом, оазис в степу. До комплексу садиба Хутір Надія входить дві пам'ятки історії місцевого значення – батькова хата та будинок Івана Карповича Тобілевича Карпенка-Карого, в якому розміщено меморіальний музей Івана Карповича Тобілевича. У садибі в різний час проживали Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті. На хуторі Надія Іваном Тобілевичем написано 11 п'єс із 18. У музеї містяться першодруки й рукописи творів Івана Тобілевича. Кожна кімната музею розповідає про театральне та літературне життя Івана Тобілевича. У заповіднику музею «Хутір Надія» експонується близько 2000 предметів, значна частина яких передана сім'єю Тобілевичів Тарковських.
Справжня окраса хутора – столітні могутні дуби, що вражають своєю кремезністю та міццю. Іван Карпович переймався ідеєю посадити дубову алею, а щоб було це не лише його справою, пропонував кожному своєму гостю посадити дерево. Свого часу тут посадили по дубку Михайло Старицький, Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Панас Саксаганський, Максим Рильський та багато інших відомих людей. Тепер ця прекрасна тіниста алея дубів – нагадування про тих, хто бував у цьому благодатному місці. Родина Тобілевичів спільно з місцевими селянами викопали на хуторі ставок. Тобілевичі облаштували чоловічу та жіночу купальні на ставку. 1956 року хутір Надія оголошено державним заповідником-музеєм. Починаючи з 1970 року на території заповідника-музея проходить щорічне свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Хутір Надія – пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. З декоративними та фруктовими насадженнями чергуються мальовничі галявини з природним травостоєм. Ми пишаємося тим, що на території Кіровоградщини знаходиться садиба «Хутір Надія», тому що це унікальна культурна та історична святиня України, пов'язана з життям і творчістю одного з найвидатніших українських драматургів Івана Тобілевича (Карпенка-Карого).